Господи Ісусе Христе, Ти знаєш біль нашого серця, коли ми згадуємо маму, якої вже немає поруч із нами. Прийми, Господи, її душу в оселю світла і спокою, де немає більше ні сліз, ні болю, а лише Твоя вічна любов і мир. Вона дала нам життя, навчила любити, оберігала кожен наш крок, і навіть тепер ми відчуваємо її тепло у своїх серцях. Прости їй усі провини вільні й невільні, і даруй їй, Господи, місце серед праведних, де сяє Твоє милосердя і ласка без кінця. А нас, її дітей, навчи жити з вірою, щоб ми не впадали у відчай, а берегли її пам'ять у кожному доброму вчинку, у кожній молитві, у кожному спомині, що пахне любов'ю. Господи, прийми її душу у Твоє Царство Небесне, щоб вона спочивала в мирі та світлі вічному, і коли настане наш час, дозволь нам знову зустрітися з нею у Твоїх обіймах, там, де немає розлуки. Вічна пам'ять всім мамам. Амінь.